Це насправді невелика частина моєї колекції, якою я радо хотіла би поділитися. Почала колекціонувати їх десь 2008 року, коли переїхала до Львова. Я тоді захопилася такою грою, яка називається посткросинг. Це люди зі всього світу можуть обмінюватися різноманітними листівками. І от, власне, одним моїх інтересів були листівки різдвяні, новорічні. І так я отримала дуже багато листівок з усього світу, американські, китайські, дуже багато європейських. І це підштовхнуло до того, щоб ще більше цікавитися листівками. Я коли десь мандрувала, подорожувала, завжди купувала їх. Друзі знали, що в мене таке дивне захоплення, привозили мені звідусіль. Ну і крім того, дуже великим джерелом натхнення стали блошині ринки, різноманітні розпродажі. Різдво, Новий рік – це завжди було найулюбленіше свято. І насправді почалося все з того, що коли я бачила на розкладках листівки з ангеликами, ялиночками і так далі, у мене щось в серці глибоко відгукувалося. А особливо, коли ти бачив десь на розкладках листівки, які десь походять ще з дитинства, такі, які, наприклад, в дитинстві були у бабусі в серванті, або які там родичі десь відправляли, або які десь отримував від якихось друзів по переписці, то, звичайно, це викликало такі страшенно приємні емоції. І через це мені хотілося завжди це от відчуття свята продовжити, якось його збільшити. І, відповідно, так, тому от різдвяна колекція, вона стала такою моєю віддушиною. От в Китаї, наприклад, листівки є такі інакші, тобто тут немає традиційних для нас зимових сюжетів, ну, але натомість є така виробка цікавезна. Цікавими є дуже листівки польські, люблю їх страшно за те, що вони є такі трохи іронічні, наприклад, «Три царі», такі веселі, яскраві, але все одно зберігають якийсь такий різдвяний дух. Дуже цікавими є українські листівки сучасних українських майстрів. Вони також дуже часто не просто відображають наші традиції Різдва, але й якісь історичні події, от, зокрема, листівка 14-го року, після подій Євромайдану, і у нас тепер насправді ялинка, та, ця також є символом нашого Нового року. Дуже багато є листівок, які ще з кінця 80-х років десь відроджували нашу українську культуру. От, зокрема, така листівка – це канадська 89-го року. В Радянському Союзі тоді такого ще не друкували, але, власне, канадці могли нашу традиційну якусь історію Різдва Христового передати на листівках.
Зірка зійшла, і, власне, всі сіли до вечері.